З міста у село подружжя з Івано-Франківська проміняло міську прописку на розмірене сільське життя.
У нас тільки є хатка і трохи землі біля неї, дванадцять сотих, і все. А вода, отам криниця звідси десь декілька метрів.
Невеличка хатина посеред Карпатських гір, мінімум цивілізації та максимум природи. Сюди молоде подружжя з Сусяків переїхало шість років тому.
Тут так по вікна було заросла така трава висока, все. Тут тридцять років ніхто не жив в цій хатинці. Ми сіли на ганок і зрозуміли, я кажу, ну все, це, це наша хатка.
Про життя у місті колишня львів'янка і не згадує. Свій побут молодята почали налагоджувати вже тут. П'ятирічного Вадима жінка народила у пологовому. Дворічний Устим та восьмирічна Дзвінка з'явилися на світ у цьому будинку.
От, власне, відсутність стресу, можливість поводитись так, як, так, як хочеш, і керувати пологами.
Про таке життя молоді люди мріяли з дитинства. Батьки спочатку дивувалися, згодом підтримали.
Давайте приїдемо з Франківська ввечері та відкриваю двері в машині і зразу є різниця в повітрі. От зразу прям. Ну, дуже таки чистий. Друге — це вода. І про продукти.
Молоді батьки не натішаться, їх діти майже не хворіють. Єдине, що за останні кілька років купували в аптеці, це тести на вагітність.
Якщо вони хворіють, то в такому зміцнюючому варіанті. Тобто організму треба набути якийсь імунітет, і от Устимчик недавно хворів, то ну, це як відбувається? В нього піднімається температура, він трошки полежить, полежить, знов піде пограється. І це буквально день відбувається.
Ігор та Ілона – програмісти. З інтернетом у селі проблем немає, тож можуть працювати дистанційно. Віта – подруга сім'ї дауншифтерів. Нині вона разом з чоловіком та маленьким Олексою теж шукає будиночок в селі. А жити в Івано-Франківську не хоче, мріє про чисте повітря та гори за вікном.
Основні критерії для нас це, щоб, ну, був гарний краєвид, або на ліс, або на гори, тобто не попри дорогу центральну, дерев'яна, щоб можна було заїхати і жити, і в процесі щось робити, ну, наприклад, воду проводити, якийсь ремонт, щось таке.
Та поки такого хорошого варіанту молоде подружжя не знайшло. Такі хатинки коштують чимало – від десяти тисяч доларів.